Що сьогодні тут мають, повинні би бути, якщо прийдуть на звіт до громадських організацій, зазначені депутати. Ми не пікетуємо сьогодні готель «Буковина». Ми висловлюємо тут свою позицію по відношенню до тих депутатів, які мають прийти сюди і звітувати. Надіюсь, вони тут будуть, тому що це наша позиція. З цього ми повинні визнати і певні уроки. При кожних таких конфліктах, при кожних таких непорозуміннях між Україною і Польщею завжди хтось використовував. І сьогодні ми повинні знати, що ті події, які відбувалися в сорокових роках, відбувалися під е, спровоковані були органами ен ка ве ес, радянськими партизанами. І все з цього користувалася російська сторона. І сьогодні ці події обговорення і у польському сеймі, і е, парламентарями України, всі ці події спровоковані російською стороною, яка не бажає сьогодні, щоб Україна долучилася до Європейського Союзу. Вони тоді і сьогодні, це нащадки сьогодні цих сто сорок вісім депутатів, тих працівників, напевно, ен ка ве есівців, які далі проводять тут е, проросійську шовіністичну політику. І сьогодні вони намагаються нам перешкодити, щоб ми не увійшли у велику європейську сім'ю народів. Тому ми сьогодні тут, тому ми сьогодні говоримо ні цим народним депутатам, яких прирівнюємо, за словами Леоніда Кравчука, до національних зрадників. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!